Господарю, до вашої хати, хочемо вас, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить.
Слава Богу, добрі люди! Ми прийшли у вашу хату Христа Бога прославляти. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато, нам несуть різдвяні свята.
Дійсно, небо сьогодні таке особливе. Ти, Вифлеємська зірка, світиш так яскраво і ніби хочеш нам щось сказати.
Так, небо сьогодні таке особливе. Що ж має таке статися?
Може, це до гарної погоди або до того, що в овець було багато ягнят.
Я такої яскравої зірочки ще ніколи не бачила у своєму житті. Мені навіть трішечки страшно стає.
Може, варто вийти від двір там і глянути стиха до овець та й до хлівів, щоб не сталося лиха.
Довго думали, гадали, що ж то бути може. Аж тут раптом в яснім сяйві зійшов ангел Божий.
Не бійтеся, пастушки, я несу вам добру звістку. Весь світ нині звеселився, бо в Вифлеємі в яслах на сіні Син Божий, Ісус народився. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ой, яка ж це чудова.
Тихо, буду тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.